У нас гость студії, це Леонід Харченко. Чиновник від Майдану, чи як правильно самоідентифікуватись?
Нічому вже чиновник, же ж виконком же це вже чиновник, так.
А чи, ну,
Ні, мабуть, народний висуванець <laughs> до виконкому, так.
А, народний висуванець тоді виконком.
там ви ж не отримуєте зарплатню.
Ні, да, звичайно, ми ж не отримаємо, ми працюємо на громадських засадах, так що нас чиновниками назвати не можна.
Ви ж на громадських засадах. Тоді все, активіст Майдану тоді.
Активісти.
Напівчиновник, можна сказати. Ладно.
Дивлячись, як розглядати.
Леонід, з минулого ефіру пройшло більше тижня, да? 2 тижні пройшло.
Ну, так, 2 тижні.
2 тижні тому ви були.
Навіть 3, мабуть, тижні тому. Саме перший ефір був.
21-го. Так. Ви бачите, у нас трішки є оновлення в студії.
Да, звичайно, приємно дивитися на нашу студію, оновилася, покращились умови вашої роботи.
І стіл новий, бачите? Новий стіл.
Да, да.
Новий стіл.
Ми тоді вам можемо приступити до неприємних запитань, до допиту.
До допиту, да, я готовий.
Може, і приємних для вас теж.
Я готовий. Вже проходив цю процедуру, так що.
Давайте почнемо з тих питань, які я для себе не розв'язав, не отримав
Ви підготувалися.
Угу.
відповіді з минулого ефіру, хоча був глядачем.
Угу.
Це звіт Майдану.
Угу.
Чи він є десь в публічному доступі, щоб кременчужанин кожен міг його побачити?
Звичайно, є і на сайті ВО Майдану, є і на телеграфі, і в офісі Майдану. Всі, хто бажали, будь ласка, можуть і сьогодні прийти, знайомитися, відкривати сайт і знайомитися зі звітом.
Чи всі порозуміння із представниками правого сектору Кременчука ви вже вичерпали, як ви вважаєте?
Ну, що ви маєте на увазі, в якому плані?
Ну, ті, скажімо, бурхливі скандали, свідками яких було майже все бувше СССР.
Ну, давайте скажемо так, що зі сторони Майдану скандалів не було, а те, що зараз продовжується зі сторони правого сектору, ну, хай залишається на їхній совісті. Наприклад, вчора на сайті блог газети «Кореспондент» з ссылкою із правого сектору Kremenchug, іде ссылочка, назва статті «Ряди Кременчуцького правого сектору очистились від неблагодійних елементів», де нас знову обливають брудом. Виявляється, це є просто-напросто, це не є сайт «Кореспондента». Я сьогодні зв'язався із сайтом. Там є такий Данило Кір'яков, начальник відділу сайту «Кореспондент», який пояснив, що сайт «Кореспондент» ніякого відношення до цієї так званої статті не має. Це є просто-напросто блог. Тобто хтось із Кременчука, а можливо і не з Кременчука, під назвою Сергієв Олександр зареєструвався, написав оцей пасквіль, розмістив його в блогах і різко зник звідти.
Давайте, я так розумію, от ряди Кременчуцького правого сектору очистились від неблагодійних елементів. Я тримаю цей текст, він у мене є, ми з вами не зговорювались.
Угу.
Так, ми...
Ну да.
А там є.
Я не розміщував цей текст.
Хто ці неблагодійні елементи?
Давайте, у мене, це ж правий сектор пише, що він очистився від неблагодійних елементів, але Цікаво тут теза така є. Нам вдалося поспілкуватися, пише цей Сергієв, да, ви кажете?
Так. Сергій Олександр.
Він пише, нам вдалося поспілкуватися з Валентиною Стоюшко, волонтером ВО «Майдан», яка була свідком подій, що нас зацікавило. От що вона нам повідомила. Хлопці просто не захотіли дотриматись дисципліни, встановлених у правому секторі правил, та пішли до іншої організації ВО «Майдан», де керівництво закриває очі на такі асоціальні прояви, як слабкість до оковитої. Та що там закриває очі, пише цей кореспондент. Один з керівників цієї організації Леонід Харченко, що віднедавна є членом міськвиконкому, сам постійно купує алкоголь, пригощає хлопців та дівчат-волонтерів, розпиваючи його прямо в офісі. Він навіть пропонував мені особисто, і невідомо за які гроші купує, за власні чи за зібрані у скринці. І це після прямих обвинувачень про безконтрольні розтрати великих сум народних грошей зі скриняк. Мені було огидно спостерігати за деградацією особистостей кола людей, які повинні своїм прикладом надихати інших. На мою думку, ця організація більше нагадує не штаб ВО «Майдан», а шинок. П'ють, курять та матюкаються.
Ну, просто антиалкогольная какая-то компания после вас началась,
Леонід,
Ну, я, по-перше,
Леонид.
прокоментуйте.
я хочу прокоментувати, що я не п'ю, я не курю і намагаюся не матюкатися.
І не матюкаюсь.
Можливо, бувають такі якісь моменти.
І дівчатам не наливаєте, так?
Звичайно, дівчатам не наливаю, і Майдан цим не займається. У Майдані зовсім інші цілі, у Майдані зовсім інше бачення, що робити, як робити. Я не хочу коментувати, чому хлопці пішли з правого сектору. Ну, хай правий сектор розбереться, чому люди від нього повернулися в Майдан. Ну, а те, що вони роблять, ну, це ще одна чергова війна. На жаль, війна ведеться з двох сторін. З однієї сторони веде її місцева влада, з другої сторони веде її правий сектор проти Майдану. Чого Майдан таким не подобається? Ну, мабуть, це робота Майдану, тому що дійсно Майдан піднімає питання, які незручні для влади. А чомусь правий сектор починає бити за це Майдан. Тоді виникає питання, що то за правий сектор і чому вони це роблять.
Слухайте, ну ми з вами знаємо, що не так багато людей в Кременчуці можуть написати взагалі статтю більш-менш грамотним текстом, да, і напевно ж у вас є якісь думки, що...
Да. Ну, я сьогодні мав розмову, я вчора намагався зв'язатися з цією Валентиною Стоюшко. До речі, я її єдиний раз бачив, коли ми проводили в дитячому будинку дитини, проводили захід, і вона разом з хлопцями з ВО «Майдан», які повернулися з правого сектору, приймала участь у цьому заході, білила дерева. Там це єдиний раз, коли я з нею спілкувався, з цією людиною. Вчора я пробував зв'язатися з нею по телефону і запитати, чи вона хоч давала інтерв'ю, чи, можливо, хтось використав її прізвище і надрукував дезінформацію. Але мені не вдалося з нею поспілкуватися. Сьогодні я намагався Спілкуватися з координатором правого сектору Іваном Балацьким. Задав йому питання: скажи, будь ласка, тебе брав інтерв'ю Сергієв Олександр? І хто він такий? На що він відповів, що він не пам'ятає і не знає такого Сергієва Олександра, він не пам'ятає всіх, кому він давав інтерв'ю, але він посилається, що цю статтю, після того, коли він переглянув, що він не давав цю статтю інтерв'ю, можливо, хтось, каже, використав моє інтерв'ю, яке я давав до цього. Але силочка все-таки, давайте ми не такі наївні, вже силочка якраз знаходиться на цю статтю, знаходиться на сайті правого сектора Кременчука.
Угу. Ну, тобто це пов'язані речі.
Видно, звідки вуха, да, видно, звідки вуха ростуть, зразу видно.
Ви стверджуєте, що місцева влада причетна до якихось таких дій? Чи я невірно зрозумів?
Ні, ну дивіться, я не сказав, що причина до цих дій, але якщо ми проаналізуємо все, що відбувалося, от беремо газетки за Kremenchug, там, за Шаповалова, за Kremenchug, Чесні новини, там Народна Рада і остання газетка «Правий сектор». Якщо ми аналізуємо, такий самий тираж, такі самі соцопитування, такі самі цифри підтримки, такі самі респонденти, і виникає враження, що це хтось робив одне й те саме. Якщо правий сектор не відхрещується від цієї газети, тому що вони відверто, у них ця газета знаходиться в офісі, вони її розповсюджували, то тоді ми рівняємо попередні газети і цю газету, то сходиться, щось тут сходиться, що воно схоже дуже на те, що відбувалося з попередніми газетами, з цією газетою, і виявляється, ну, мене таке враження, що, можливо, сьогоднішня влада зараз разом співпрацює з правим сектором.
Але це просто ваші припущення, так?
Так, це, звичайно, це мої припущення.
Якісь факти?
Да, на жаль, ми зверталися і до правоохоронних органів, і до СБУ з проханням розібратися з цим самвидавом, який вийшов у дуже великому тиражі, але чомусь ні правоохоронні органи, ні СБУ не хочуть займатися цим питанням.
Ну, хорошо, Леонид, бог с ними, с этими всеми изданиями. Давайте все-таки перейдем к тем вопросам, которые касаются и вашей общественной деятельности, зокрема, у ВО «Майдан». Смотрите, вы уже почти 2 месяца член исполкома, да?
Так.
Практически два, да? Вот, ну вот мы на сессиях всегда видим ваши выступления в Різному, там у вас выдвигаются некие идеи. Вот что вы там делаете, какие конкретные решения есть по вашей работе в исполкоме? Там проверка работы чиновников, там определенные расходы изучения их, то есть допомога, то есть помощь конкретная людям. Вот что конкретно есть там по вашей деятельности?
Ну, да, дивіться, от можна так коротко сказати.
Давайте це назвемо якийсь звіт, може, в прямому ефірі невеличкий.
Можливо, так коротко розкажемо, чи може, що вдалося добитись. Ми підняли питання по бомбосховищам. Дуже цікаве питання. І там зараз вирішилось питання, я думаю, що там займуться далі правоохоронні органи цим питанням, коли на два бомбосховища було витрачено по 100 тисяч коштів із міського бюджету, і невідомо, на що ці кошти потратилися, тому що там того ремонту не видно, невідомо, куди ці кошти пішли. Недавнє рішення міськвиконкому про так званий розподіл, безкоштовний розподіл зелених насаджень.
Ми також підняли це питання на засіданні виконкому. Виявилося, що знову так звана фірма «Гарді», про яку обіцяв мер, що вона не буде більше приймати участь у тендері, вона не буде більше продавати дерева для міста Кременчука. Вона знову виграла цей тендер на 1 мільйон 700 тисяч. І виявляється, що наша влада, чи така багата, чи хтось, можливо, підставляє мера, що наш з міського бюджету закуплені саджанці за міський бюджет роздаються комерційним структурам безкоштовно. Якщо взяти закон про корупцію, це да, роздаються Приватбанку, там, наприклад, Автокразу роздаються.
Тобто саджанці роздаються безкоштовно?
Та я там ще можу вам назвати, у мене якраз рішення є з собою, я думаю, не варто. Добробиту, житлорембудсервісу. Це ті, ну, такі дуже бідні структури, які могли б.
Но это плохо, что раздаются?
Звичайно, це погано, тому що ці структури могли б за свої кошти закупити саджанці і посадити, озеленити ці території.
Чому?
А так, за рахунок міста закуплені саджанці, витрачені кошти і роздані комерційним структурам. Якщо дивитися закон про корупцію, це вже є корупційні діяння, тому що не можна за державні кошти, за місцевий, за бюджет закуповувати і передавати безкоштовно комерційним структурам. Це вже є.
Що ж з цього приводу вами було зроблено далі?
Значить, з нами було зроблено запит, мер дійсно теж здивувався, що чому дійсно з міського бюджету роздаються ці дерева. Я думаю, найближчим часом буде прийнято рішення по цьому питанню. Також, думаю, буде найближчим часом, і ми також звертаємося до правоохоронних органів, відповідних структур, щоб завели по бомбосховищам питання. Зараз ми зробили запит по юристу нашому міськвиконкомівському Браташу, тому що дійсно за 3 роки його діяльності дуже багато виникало питань, незрозумілих питань. От ми, наприклад, попросили його прозвітувати за 2013 рік. Значить, він нам дав цифру. Значить, з тих рішень, які були, значить, з цього було подано, Кременчуцька міська рада прийняла в судових рішеннях, 357 було судових рішень. Із них 109 виграли, 172 рішення програли. І, мабуть, недаремно депутат Бойчук ставив питання про відповідність цій людині на цій посаді. Ми також зараз будемо ставити питання про відповідність цієї людини на цій посаді. Крім цього, я думаю, багато хто вчора бачив також питання про приюту для собак.
Угу.
До нас люди звернулися, ми підняли це питання як члени міськвиконкому, тому що вони не могли нам в цьому відмовити. І ми туди пішли, ми там розібралися, там дійсно там був не приют для собак, там була живодерня. І зараз створена комісія під керівництвом Медведовського. Я також йшов в цю комісію. Я думаю, що також там буде наведений порядок і також зроблять висновки з цього питання.
Скажіть, будь ласка, можна я вас переб'ю?
Так.
Щодо Браташа. Мене зацікавило.
З особистих, в тому числі, причин. Мені цікаво, чому ви вважаєте, що рішення суду, які програні міськвиконкома, свідчать про кваліфікацію юриста?
Ну, тому що людина зверталася, людина ж повинна захищати. І міськвиконком в багатьох рішеннях виступав позивачем. І вони там програвали, значить, або його кваліфікація не відповідає, або він виконував чиїсь замовлення і робив ті рішення, робив подання в суд, ті, які, зрозуміло, могли програти.
Нет, ну это просто статистика.
Ні, вибачте, чому ви вважаєте, що рішення, за яким суд виніс якесь рішення, да, воно свідчить про те, що юрист має погану кваліфікацію?
Ну так, да, звичайно, статистика. Ну, дивіться, давайте візьмемо навіть те саме рішення, яке так довго дуже йшли по телекомпанії «Візит».
Ні, ну давайте не будемо брати рішення по телекомпанії «Візит», тому що тут 357 рішень.
А чому ви думаєте? Дивіться, давайте, да, дивіться, а там теж були ці рішення, дивіться, от ми зараз повернемося до тих рішень.
Ми зараз... Хочете, якщо...
Скільки його рішення викликали фінансових збитків для міського бюджету.
Леонід, давайте, можна... Окей. Давайте, якщо ви хочете говорити про рішення телекомпанії «Візит», давайте окремо поговоримо.
Те саме.
Хочете зараз прямо, але відповісти на питання, і потім будемо говорити про рішення про телекомпанію «Візит».
Добре. Ні, ну я не буду говорити про телекомпанію «Візит», я думаю, там є люди, які будуть за це говорити.
Якщо хочете, давайте поговоримо. Не хочете, не будемо говорити. У мене питання до вас. Ви колись позивалися в суд до когось?
Ні, не позивався.
Ніколи не були позивачем?
Ні, не позивався.
Я просто був позивачем багато раз, і я вам хочу сказати, що багато з цих рішень, багато з цих позовів було програно ще за минулої влади у 2008 році, коли я особисто оскаржував рішення щодо оренди землі, які були, видавалися там оренда землі людям, в тому числі, наскільки я розумію, і згадую Посейдон, в тому числі там опинявся, де віддавалися землі без торгів. Так?
Ні, якщо ми хочемо говорити про Браташа, то я хотів би ще раз нагадати. Якщо ми згадаємо історію, у свій час депутат міської ради Бугайчук звертався із запитом до Браташа, яка в нього є освіта, чи є в нього досвід роботи, яка в нього є освіта. Йому так відповідь і не надали на це запитання.
Угу.
І через це ми звернулися із запитом, спробували цю статистику отримати, щоб дійсно, хоча б якщо він не хоче признатися, що в нього за освіта, який в нього досвід роботи, то хоча б взяти статистику, як він працює. І та статистика, що надав виконком, особисто він надав, то вона не свідчить на його користь.
Угу. Окей.
Тобто це такий висновок, да, у вас?
У мене питання, тут про візит ми будемо розмовляти чи не будемо? Не хочемо.
Ну, я ж не є представником візиту.
Якщо можна про візит запитання. От
Я особисто тільки можу своє бачення якесь сказати так.
я зрозумів. А на сесії також ми всі журналісти часто від вас чуємо, що ваша громадська позиція, вона ніякого відношення не має до візиту, тобто на вас ніхто не впливає.
Тобто керівництво візиту – це окремо, ви – це окремо.
Звичайно.
Скажіть, будь ласка, в чому ви, скажімо, не сходитесь з керівництвом візиту, якщо по громадській позиції, або вона повністю співпадає? Тому що іноді виникає все-таки уявлення, що ці позиції повністю тотожні, ні?
Та я б не сказав, я б не сказав, що ми так часто я спілкуюся з керівництвом візиту, хоча я працюю на візиті, ну якщо там раз або два рази в місяць десь ми зустрінемося, поздоровкаємося, поспілкуємося, але мені ніхто не ставить якихось керівництва візиту, якихось там завдань чи питань, чи ще щось. Тобто моя громадська позиція – це є одне, робота на візиті – це зовсім є інше. А робота на візиті в мене технічна робота.
Давайте щодо громадської позиції, у мене є питання. Чи буде ВО Майдан підтримувати когось кандидатів в президенти?
Дуже важке питання, тому що ми пробували, вели дискусію по цьому питанню, і до кінця ми ще не визначилися. Питання, можливо, ми будемо обговорити серед чотирьох претендентів, розглядаємо. Це Тягнибок, Порошенко, Тимошенко і Богомолець.
Угу.
Але конкретного рішення ВО Майдан ще не прийняв.
А коли приблизно буде рішення прийнято, ну хоча б по строкам?
Ну, я думаю, що до виборів президента не буде
Ні, ну
Ну, звичайно, я
прийнято.
вже кампанія ж триває, завтра Тягнибок буде в Кременчуці.
думаю, що буде прийнято рішення на...
Да.
Так, ну, звичайно, ми ж будемо приймати участь у всіх зустрічах, ми будемо з ними з усіма спілкуватися. А яке буде конкретне рішення, можливо, ВО Майдан і прийме, не буде приймати якесь окреме рішення по окремому кандидату, тому що що таке ВО Майдан? ВО Майдан – це об'єднання різних громадських організацій і різних політичних сил.
Тобто у кожного є своя думка.
Звичайно.
Чи буде тут врахована в Кременчуці думка ВО Майдан, наприклад, на київському рівні, чи ні? Чи може бути така ситуація, коли в Києві ВО Майдан прийме рішення підтримувати, наприклад, Порошенка, а в Кременчуці Тягнибока?
ВО Майдан є дуже демократична організація і може таке рішення бути прийнято.
Тобто ви це допускаєте?
Допускаю.
Чи не буде це, чи не викличе це всередині структури ВО Майдан якихось проблем?
Ні, не виключно. Ні, не виключно. Не виключно. Це є дуже демократична організація. І тому я думаю, можливо, Кременчуцькому Майдану краще все-таки не зупинятись на якісь кандидатури, тому що дійсно є люди різних політичних поглядів, з різними баченнями. Мабуть, краще зупинитися там на двох кандидатурах, а там вже кожен хай визначається, кого він особисто буде підтримати.
Як ви вважаєте, чи взагалі здатні в Україні провести зараз за цих умов вибори президента 25 травня?
Та я думаю, що здатні, якщо Росія не буде заважати, то Україна
А ви вважаєте, можлива така ситуація, коли Росія не буде заважати?
буде намагатися. Якщо ми дивимося те, що відбувається в східних регіонах, я, до речі, в середу тільки приїхав з Донецька, то там ситуація дуже страшна, там важко дивитися за тим, що відбувається. Але я думаю, Україна вистояла вже багато чого вистояла, багато чого перемогла. Відбудуться вибори, і тоді Росія зрозуміє, що їй нема чого тут робити, і вона заспокоїться.
А, до речі, в Донецьку ви не спілкувалися з проросійськими сепаратистами?
Спілкувалися з проросійськими сепаратистами.
І що це за люди, будь ласка, якщо ми
Що це за люди? Моє враження, що склалося. Значить, я особисто підійшов туди до барикад біля обласної держадміністрації. Значить, що там за люди? Ну, знизу сидять якісь бабусі, сидять якісь дідусі, щось там кричать. Ззаді за барикадами стоять здорові хлопці в масках, з прапорами Росії. І коли вони на мені побачили шапочку зі знаком Євросоюзу, зразу до мене підбігли, оточили мене і почали до мене цеплятися, кричать, що це є Росія, це русская земля, какого ты хрена сюда подошел, що ти здесь делаешь? Я їм пояснив, що хай візьмуть, почитають історію за п'ятий клас, географію хай візьмуть. І вивчать, подивляться, що це є Україна. У мене склалось враження, що після спілкування з людьми, хто там зібрався. Зібралися ті, хто були в Києві на Майдані, Беркут, тітушки, яких починають зараз в Україні правоохоронні органи розшуковувати за здійснені злочини. Вони зараз повтікали в східні регіони. Тітушки, Беркут, криміналітет. Я не знаю, яким чином їм вдалося, таке складається враження, що СБУ їм здало зброю. Вони взяли цю зброю, захопили приміщення облдержадміністрації. І, можливо, навіть і з допомогою Ахметова вони зараз отримують це приміщення, і Ахметов намагається зараз з допомогою цих людей виторгувати собі якісь привілеї у київської влади.
У нас в Кременчуці
Особисто я хотів би ще сказати, що при спілкуванні з самими донечанами, то вони дуже негативно до них відносяться. І коли ми стояли там з Кременчука, група, яка приїхала, там і зараз наші хлопці знаходяться в Донецьку, то йшли донечани, кричали нас, що кацапи, йдіть вон отсюда, чого ви сюди приїхали.
У нас в Кременчуге есть пророссийские сепаратисты, провокаторы?
Там, мабуть, вони є кругом, ну, неможливо провокатори, можливо, люди, які...
Ну, хорошо, туристы Путина есть у нас в Кременчуге?
Ну, нам ще не вдалося цього зустрічати, і при спілкуванні з СБУ теж такої інформації поки що в місті немає. Можливо, з кременчужан є прихильники Путіна чи Росії.
Ну, тому що, відповідно до нашої інформації, є такі люди, вони поселилися.
Ну, не вдавалося нам ще з такими людьми спілкуватися.
Угу. Ой, окей, Тарас, твої питання.
Ну, у нас как бы вопрос еще один остался. Это по поводу все-таки вот этой проблемы отчетности, которая уже муссируется не один день в Кременчуге. Все-таки есть открытый этот звіт?
Звичайно, я ж вам ще раз поясню.
Вот, потому что тут цифры разные, тут как бы.
Є звіт на ВО Майдан, є на сайті ВО Майдан, цей звіт вже знаходиться дуже довго.
Давайте прямо зараз знайдемо цей сайт
Так, якщо він є.
Ну, у мене, правда, під руками зараз.
і це.
А може?
Чи можна колись ввести щось і от прямо в Google?
ВО Майдан. Да.
Окей, давай.
Англійськими ВО Майдан.
По-англійськи.
Так, собака. Яндекс. А, ні, ВО, ні, ВО Майдан.
Собака.
Ру, по-моєму. In UA. ВО Майдан in UA.
Угу. Тобто тут ми маємо знайти.
Звичайно. Всі, хто бажав, усі знаходили.
Угу. Є такий сайт, і де бачити звіт.
Ну, там десь є у цьому.
Ну, де можна матеріали для поширення відео, там наша діяльність, мета та завдання.
Новини, мабуть. Чи рада, новини, так.
Давайте так, щоб ми не відволікали наших глядачів, кременчужан.
Да, щоб довго не шукали, да. Хто захоче, той знайде, в кого буде бажання.
Давайте ми все ж таки до наступного ефіру якось можемо попрацювати разом і сформувати одне посилання, де можна бачити цей звіт, щоб у всіх зникли всі запитання назавжди.
Сайт англійськими ВО Майдан in.ua.
Зрозуміло, там конкретне посилання.
Там конкретні цифри, звичайно.
Ні, давайте там конкретне посилання. Ви нам пообіцяєте, Леонід, ви нам дасте це посилання, і ми на наступному ефірі скажемо, що от тут от конкретно це посилання, і напишемо його на екрані.
Звіт Кременчуцької міської організації Майдану.
Дамо нашим режисерам таке прохання, і ви це зробите.
Звичайно. І всі, хто бажає, такий же звіт висить і у приміщенні Майдану, такий же звіт знаходився і на Телеграфі, на сторінках газети «Телеграф».
Окей, в нашому ефірі був Леонід Харченко, член виконкому Кременчуцької міської ради, один з керівників Кременчуцького майдану. Дякуємо, Леонід.
Добре, дякую. До побачення.
Дякуємо.
Щасливо вам.